Майданівці обживають нові території. Тим, хто покинув центр столиці, але не поїхав додому, київська влада дозволила жити на Трухановому острові і на території Київської фортеці. Частина активістів ніяк не вийде з Жовтневого палацу та готелю "Дніпро". Як облаштувалися на новому місці та що залишили по собі активісти, бачила Яна Танчак.
Зі всіма своїми пожитками з Майдану на Труханів острів 4 дні тому переселилася четверта козацька сотня. Напнули тут вже 4 намети. В них розмістилися 70 людей. Є кухня і спортивна площадка.
Тут буде випрацьована і інфраструктура. Поки що ми поселяємося, наводимо порядок. Територію нам виділили десь в межах 1 гектара. Плануємо тут будувати козацьку січ, відновлювати звичаєве право, жити по тих традиціях, по яких жили наші пращури.
У Жовтневому палаці активісти живуть з початку революції. Недавно сюди переселилися мешканці з розчищеного Майдану. Як тут живуть, показувати не хочуть. Кажуть, зараз прибирають сміття і вивозять речі, бо вже планують залишити палац.
Ті, що які жили на палатках, коли їх зачистили, вони були тут. Зараз вони виїхали.
А ви збираєтесь з'їжджати?
І я собі тут квартиру не строю. Я сказати точно не можу.
Керівництво Жовтневого на камеру з журналістами поки що спілкуватися не хоче. Поза камерою кажуть, чекають, що до понеділка приміщення звільнять. Український дім, в якому також жили майданівці, вже вільний. За словами директора Юрія Стельмащука, залишилися волонтери, які тут все приводять до ладу. Варвара – одна з них. Сама з Чернівецької області. Жінка каже, поїде додому, щойно назбирає гроші на квиток. Зараз прибирає в українському домі, в інший час чергує на Майдані.
Охороняємо сцену, бо хочуть сцену розібрати. Да, по 8 годин люди дежурять на сцені. Я живу на Арсенальній, там, де ті, з біженцями.
Можете побачити, ця вся територія всередині. Оці от пеньки, це ж були дерева. Це був ліс, справжній ліс. Тут можна було знімати якісь фільми Хічкока.
Від хащів цю історичну пам'ятку вежу Київської фортеці прибрали майданівці і сотні самооборони. Заселилися сюди місяць тому. В наметах мешкають 10 людей, всі інші з цієї сотні в зоні АТО. Сотник Олександр Ярощук, підприємець з Івано-Франківська, розповідає, після того, як прибрали Майдан, люди до них жити просилися. Зараз тут чекають на 8 активістів.
Нових людей ми будемо приймати, але тільки тих людей, які адекватні, готові працювати фізично по прибиранню території, по тому, щоб допомогти волонтерам повантажити, прийняти вантажі для наших добровольців в АТО, І тому тільки ті люди, які хочуть працювати, ті можуть бути, знаходитися тут.
На запитання, коли повернеться додому, в Олександра відповіді немає. Каже, живе тут для того, щоб допомагати хлопцям в АТО і реставрувати вежу. Таким постояльцям в музеї раді.
Нам вони не заважають. Пам'ятці історії вони не шкодять ніяк. Навіть впливають, можна сказати, позитивно. Навколо територія доглянута. До цього, як вони вселились, тут були хащі зарослі.
А це вже чотиризірковий готель «Дніпро». Вікна на Європейську площу. Тільки побачили ми її через розбиті шибки одного з номерів. Їх показує адміністрація готелю. Поза камерою кажуть, це номери, з яких кілька днів тому виїхали майданівці. Залишили по собі розгромлені кімнати та купи сміття. Утім, 8 номерів на шостому поверсі ще зайняті. Пожильці за житло не платять. З адміністрацією та знімальною групою спілкуються через зачинені двері.
Здравствуйте. Уточняем, когда будем выселять номера.
Что уточняете?
Когда номера будем освобождать?
А когда надо?
Ну, еще на той неделе.
Ну, мне сказали, что еще мы можем тут жить.
А кто говорил?
Все.
Все здесь, вот я.
Всі активісти, з якими ми спілкувалися, розповідають, що живуть за кошти волонтерів. Кажуть, хоч живуть зараз в різних місцях столиці, але в неділю все одно зберуться на Майдані, на віче. Яна Танчак, Віталій Бакуменко, Андрій Скорик та Дмитро Шанчук. Перший національний.